Давай, блін.
Так. Бистренько вибігаємо на двір. Всім привіт. Стирив у Маринки телефон, поки вона не бачила. <clears throat> Каже: "Давай, віддавай мені, сюди віддавай". Ага, що скажу. Так. Зараз пройдемося, подивимося, підемо до хазяйства, поправляємося. Хочу зараз трошечки похвастатися, чим ми займаємося в період зими. Зима на дворі є, ну погода така, знаєте, дає щось робити. Ми займаємося працею, да і все. Учора помив своїх диркунців, вимив. На дворі таке й дощило, ну грязні вже машинки були, і захотілося мені, знаєте, на гарних чистеньких машинках їздити тут по Решетилівці. Тож машини повимивав. І сьогодні дивлюся, проснувся, встав, вийшов, то чистенькі, гарненькі, без ніяких проблем. Во, все, сьогодні поїду до хрещениці в село. Обано, заїду, мабуть, до Стаса на СТО. Треба підкачати <clears throat> колесико. Даже не знаю, може, воно і нормально, але ну, треба буде подивитися давлення, щось таке, як підпустило. Такс, такс. Ну, як чуєте, по погоді в нас вітер страшенний. І хто подумав, що ми забор робимо з цієї сторони, ні. Ми не з цієї сторони робимо, а робимо з зовсім іншої. Зараз покажу. Тобто, бо мені писали: "Коль, ти що, камінь ложиш?" Камінь буду класти вже весною. Тобто, коли вже погодка буде більш-менш нормальна, того що до каменя зараз підійди, він не впитує в себе влагу, він її відталкує, камінь мокрий. І не хочу, навіть зараз і не пробую його, і не буду. Це вже потім по весні. Так що по весні докладу другу сторону, так як я оцю зробив, і це, на цій стороні буде так само. Ну, до того времени доживемо і буде класно, я думаю. Так, займаємося ми отою стороною. Позавчора, ну то есть 3 дня підряд ми працювали тут, розчистили усе, повирубували деревцята, тут були такі. Ну, то есть таке, шовковиця стара була, ще щось, коротше, якісь, я навіть не знаю, що воно, типа бересток. Ну, в общем, факт в тому, що розчистив я цю сторону повністю з Ігорюнчиком, Маринка допомагала. І вчора ми побетонірували стовпчики. Отак оце все виглядить. Ну, як бачите, то есть вийшло доволі рівненько, гарненько. Так що стовпчики вже вибирав, що в мене було. Тобто в мене була профільна труба 60 на 60 і обичні були круглі труби. Тож <clears throat> профільної труби у мене було 7,5 метрів. Якраз я вирізав три стовпчика і три із труби. І почередував їх, получається, по очереді: квадратна, кругла, квадратна, кругла, квадратна, кругла. Ну, щоб рівномірно, знаєте, як там, розподілити нагрузку на сам по собі забор. Так, дивіться, правило вчора робили, і я його І я його, коротше, не забрав. Так, по поводу картинки на каналі. Напишіть мені, чи вам нравиться такий тепер іменно, як там, режим відео. О, це Маринкин телефон. Будемо просити, щоб зняти вам якомога детальніше, щоб отак картиночка була гарненька. Так що у себе в настройках подивіться, у вас повинна бути настройка якості відео, і зразу налаштуйте на саме максимальне. І будете бачити гарну-гарну картиночку. Так. <clears throat> Що ти тут робиш? Зерно вибираєш чи що? А, десь курочками тут гуляє собі, гребеться щось. Красавчик ти мій. Два петушки я оставив. Один старий у мене петушок і один оцей молоденький. Так що оставили, хай буде. Вони, в принципі, курочок у нас штук 20-25 приблизно гуляє. І ото я так рішив, що хай буде два петушка. Обично бабусі завжди у селах казали, що на одну курочку треба, щоб було, по-моєму, ой, не на одну, на одного петушка треба, щоб було 10 курочок. Ну, я думаю, що правильно, то я так і роблю. Так, зараз досипемо вам сюди, досипемо їстки. Дуже хорошо, що тут під навіс, ну не лякайтеся, вчора тут у нас ми пиляли ще дрова і стовпчики тут я зварював. Коротше, я тут все приберу. Трошки пізніше я тут все приберу. Сьогодні, я думаю, що сюди вже не лізтиму, так як сьогодні куми повинні прийти, треба там <clears throat> трошечки Маринки допомогти по домові, приготувати якусь вечерю. І, в общем, доберуся сюди вже, я думаю, що завтра. Зараз на даний момент саме головне, це мені треба дати і всім їсти, пити, поналивати, да і якось отак от. Так що все, подивіться поки що на цих, на качок, як вони там гуляють собі прекрасно. А я піду зараз по бирику винесу їсти. Насиплю, бо мені одною рукою зовсім зовсім неудобно. Щас, 3 секунди, і я вже тут. <coughs> Що, жирна собака? Що, каже, в свинарнику хорошо, да? Ти моя хороша, йди сюди, йди. Отака. Отака у нас собачка, да? Любенька, хороша, любенька собачка. Так, все, оп, оп, зараз насипемо їстки вам. Чікс, опа, на. О.
О, чуєте, які в мене там крики? Їсти хотять. Хто кричить? О, це. Ти що в рукавичці кричать? Кастратики. Що кастратики? А, ні, ні, отут хтось кричить. Чого ти ореш? Хто оре, як різаний? Щас насипемо і вам, не переживайте. Так, щас насиплю їм. 3 секунди. Хоп. Так. Я зараз усім буду давати їстки, а потім води поналиваємо. Не знаю, видно вам буде чи не видно. Давайте я, мабуть, десь вас отут зараз поставлю. О. І будете дивитися на наші порядки. От так от. Оп, оп. Все, є. Ну чого ти кричиш, як різаний? Щас насипаю. Так. Ну так діло не буде. Фух, так. Все. Деяким уже роти позакривав. Отлично, хорошо. І ті їдять сраки. І ті їдять. О. Он яйця, диви, які. Ох, і яйця ж у того хлопчика, да? Доні. Дон. Донат. Донат. Донат, ти чуєш, що я тебе гукаю, да? Дай я за твої яйця потрогаю, дай. Де які яєчки у нас повненькі там, да? Да? Де? Хорошеньке яке яєчко. О, ти що? Яйця як надо. Чингісхана. Так. Так. Так.
Ну, в общем, що я хочу сказати? Є у мене все одно появилися нові люди, які почали розказувати, що свиней я утримую неправильно, і клітки неправильні, і годуєш ти їх неправильно. То я хочу послати їх нахрен, тому що ніхрен мені розказувати, що правильно, а що неправильно. Нема такого слова правильно, неправильно. Я годую так, як я хочу. Удержую так, як я хочу. Тобто клітки у мене зроблені так, як я захотів. І немає такого, правильно це чи неправильно. Тобто це дуже важко бути такою людиною, яка постійно ходить і розказує, що правильно, що неправильно. Прикиньте, оця жінка зварила борщ, а воно, падло, сіло за стіл і каже: неправильно ти мені насипала борщ, тому що треба черпаком, короче, держати черпак в лівій руці, а ти держала в правій. Це неправильно. Хліб неправильно ти ріжеш, тому що треба різати з шкуринкою, або ззаду наперед, короче, або я хер його зна, понімаєте? Є такі люди, які просто, вибачте на слові, дебільні. Мене наскільки так воно виводить з себе, того що... Ох, пакосники, просто це якісь пакосники. Я прям щас, ну, я не знаю, обзиваю прям цих людей, тому що вони мене конкретно бісять. Все неправильно, оце в тебе неправильно. Та ну хто ви такі, щоб ви мене судили і розказували, це правильно чи неправильно? Господі, вийди з мого канала просто і все. І живи правильно, блін. Сю, капець, якісь такі є. Так, що я хотів? Мені треба води поналивати. Щас піду, включу шлангу і, коротше, вернуся до вас, хорошо? І собака, яка їсть гранулу. Ти їсиш гранулу, то для качок і для собак. Да? І для собак хіба то? Для качок і для курей. А ти їсиш собачу гранулу. Да? Каже, це для собак теж можна їсти. Вона каже, теж добра. Добра, добра. І собака можна їсти. Нічого страшного. Ще каже, якби коти в тебе їли ту гранулу, взагалі б ціни не було. Ну нічого, не треба нам. Що, добре? А ну, віди, покажи, як їсиш гранулу. На, їж, їж. Ні? А що ти там вибирала? Ти дуркуєш з мене? Все, тікай, вимажеш мене. Так, зараз 3 секунди. Я зараз води всім поналиваю. Та й, в принципі, оце і поправлявся. Ага, тут відео треба заканчувати. Тут паузи немає чи що? Не знаю. Коротше, Маринкін телефон. Ладики, хорошо. Зараз тоді підемо набирати просто відра. Так. Оп, так, Ігорюнчика ще сьогодні нам гукати, мабуть, не треба. Сьогодні вихідний зробимо. А завтра вже, я думаю, що за цей зайдемо до поросяток та повичищаємо трошки у них. Кастрація пройшла у нас на відмінно, ніде нічого. Як бачите, вже вони хорошо себе ведуть, адаптивно. Сьогодні у нас третій день після кастрації і виходить, ну отак от ми себе ведемо. Де в кого вже хвостики закручені, а, це дві свинки, все. Тому що я дивлюся по кабанчиках, якщо хвостики вже закручуються, то все, вже в них усе нормально. А як рівненькі, то це ще в них ще чуть там Болить. Ну нічого, все попусте, все буде хорошо. Хтось мені писав, що Коль, будеш продавати поросят чи ні, буду оцих продавати, оцих от хороших, гарненьких поросяток. Тобто оці будуть все-таки в продажі. Я вирішив їх продати, і мені просто треба трошечки коштів на переробний цех відкласти і купити, треба цементу привезти і <clears throat> знайти ракушняка. Ну і, коротше, робити переробний цех теж, як тільки прийде хороша погода. Так що поросяток ми цих продамо. У мене, нагадую, що є в мене три свинки, які поросні. В мене ще з них будуть поросятка. Да і станки в мене ще не дороблені, щоб повністю всіх розсадити. Тут я казав, що тут треба станочок перегородити. Тут ще один буде для свинки. Ну і там теж так само треба перегородку зробити, і ще один буде. Так що, в общем, по поводу цього всього діла. А ну, почекайте, хтось до мене телефонує. О, гля, хто дзвоне. Хто це такий дзвоне? Серега. Алло, да, Серега? <laughs> Скажений блогер. Нічого, ти це, якраз відео знімаю. Кажу, обана, кажу, до мене Шелудько дзвоне. <laughs> Да.
Да.
А ну, побалакай, скажи всім, всім привіт.
Всім привіт, да, всім доброго дня, слава Україні, саме головне. Разом до перемоги, тільки так і ніяк інакше.
Героям слава.
У мене до тебе там такий інтимний розговор.
Щас, підожди, я щас відео виключаю.
Ти це да, на паузу треба.
Там тут пауза, Маринин телефон не ставиться. Ну, в общем, шановні гості і друзі, наші підписники, всім дякую.
Знімай, знімай, потім передзвонимо.
Ну давай, 3 секунди, короче, я щас наберу, давай.
Давай, работай, работай, давай, працюй.
<laughs> Давай. Президент дзвоне, ну, знаєте, коли дзвоне президент, то треба і серед ночі брати трубку. Блін, він ночі реально дзвонив, а я цього не побачив. Поставив свій телефон на зарядку. І так вийшло, що, в общем, ну, я не побачив, що був пропущений. Думаю, може, щось серйозне, тому що щось набирає, треба щось поговорити, а я просто не взяв трубку, бо не бачив, що він дзвонить. Так, ну що, все. Я думаю, що поки що давайте, мабуть, хватить. Я вам чисто так зняв, розказав, показав. За цих поросюнчиків я вам все об'яснив і показав. Десь сидить на сраці і гранулу їсть. Ой, красунчик ти мій, ну. Отак от. Все. І, коротше, є така в мене ще ідея по поводу свинарника. Не знаю, треба його трошечки збільшити в вирощенні, того що, виходить, оці поросятка, оці, вони переїдуть на місце оцих, от, ось сюди, в оцей відгодівельник, а ці переїдуть трошки отуди далі. Тобто вони отам будуть, де бароха пішла, отам, де в мене зараз хлам, мішки, в общем, оце все. Я відселя все винесу, зроблю перегородку, там більше місця на відгодівлю. А отут, де я хотів робити апартаменти Доната, більше всього, що я просто посажу сюди ще одну свинку. Мені треба 4 свиноматок десь, получається, содержувати. А хтось питає, а куди ж ти дінеш Доната? Зараз об'ясню. Дивіться, ось сюди, получається, просто свинка теж в мене, де в мене зараз тут гранула і, коротше, це все. Сюди свинка.
І вийде у мене так: свинка одна, друга, потім тут сидить ось третя. І ось перегородка буде четверта. І отут, де в мене бочка, де буржуйка, буржуйку я трошечки смістю у бік, тобто виставлю її по-своєму. Отут я зроблю ще одну фірточку таку, поняли? І зроблю тут буквально, ну, донатові місця хватить тут для хряка. Поняли? Тобто ось отак от раз. І отак от місця отут хватить. Чисто зроблю станок. Він, якщо тут у нас для свиноматок станки йдуть метр, метр, метр 70, по-моєму, якщо я не помиляюся, господи, дай мені цього. Блін, а скільки ж тут у нас виходило? По-моєму, метр 70 у мене отак, метр 70 на 2,50. І тут так само метр 70 на 2,50, то тут буде метр 50. Тобто півтора метра для хряка хватить з головою. І ми, в общем, отут такі діла тут трошечки перероблю. Відгодівельничок буде ось один, і отам буде другий. І ми отак будемо таким методом розсаджувати і пересаджувати самих по собі поросят. Якщо треба свинку спарувати, відкрили просто клітку, доната відкрили, він вийшов і закинули його у клітку, коротше, куди треба парувати свинку. Ну от і все, якось отак. Так, ну що, все, давайте, всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім до побачення. Я пішов ще води поналиваю і буду дзвонити до президента, тому що, я так розумію, якась є термінова розмова і не можна, як то кажуть, від цього ухилятися, треба набрати і поговорити. Так, ну все, отак от. Во. Отакі пацюнчики після кастрації трошечки підхудають, ну потім поправляться і зробимо тоді вже глистогонку. Все, глистогонку зробимо цим і глистогонку зробимо оцим. Поки що, поки що. А укольчики вже поставлю маленьким тоді, коли буде відлучка від свиноматки. Їх ще відлучати рано. 25-й день усім буде, я вколю ще їм желізо. І, в принципі, возможно, навіть і тоді вколю уже глистогонку. Тобто вколимо глистогонку їм, потім на 45-й день я буду дивитися по них, 45 днів я їх від свинки відлучаю. І ще сідають вони днів на 5 у мене просто самі самостоятельні, для того, щоб вони почали їсти, пити, і потім вже вони будуть виїжджати на продаж. Свинку ми глистогонимо в цей момент. І, коротше, через буквально неділька після відлучки поросят від неї, в неї якраз молоко перегорає, і вона заново кидається до хряка. Тобто вона вже буде проглистогонена, і до хрячка ми її до доната запустимо, донат її спарує, і заново через 3 місяці будемо очікувати поросяток. Ну, трошки, трошки більше, почти через 4 місяці. Так що, в общем, ото такі у нас справи. Я дивлюся, в тонусі поки що свиноматка себе держить, спина гарна, вона отака, от вона повненька, гарненька, кругленька. Буду дивитися по жопі. Якщо вже жопа в неї там худорлява така буде, то тоді вже чітко. Вона, діло в тому, що і покриватиметься тоді хорошо. І, в общем, і буде куди їй опять нову масу набивати, того що вона вже буде з поросятками. Ну, якось отак. Так, ну що, все.
Тишина, тишина. Зараз води ще тільки їм поналиваю, і все буде добре. Ну і якось треба пролізти мені ось сюди. Ось сюди отак пролізти, отуди раз і пролізти, щоб дров набрати. Занести треба в хату, бо вже дров немає. Якраз позавчора я все витопив, вчора не топив, тому що тепло було. Ну а сьогодні на ніч у нас морози <coughs> передають, то треба на цей. Та, коротше, треба натопити. Ну і по поводу того забора. Знайшов таку непогану альтернативу. Хто знає, в мене металолому багато було, всілякого, все підряд. Отут, коротше, скидано було, ми його все вигребли. О, отам. І, виходить, тут мусор остався, це теж підгребемо. Оцей от навіс я теж буду убирати, того що він тут мені не нужен, він уже прям хоче розвалитися і впасти. <clears throat> Я просто до мусорки зараз не доїду, того що, ну, така грязюка, я ні одною машиною туди просто-напросто не заїду. Так що це все поприбираю, викину, і буде красота, і чистота, і порядок. І уже он один прицеп мусора в нас є, він уже повний. Вон, бачите, уже стоїть, його треба вивозити. Ну, не виїду, тому що ж, ну, така погода, куди я поїду? Я ні в яке цей не заїду. Ну і до чого я вів, що я металолом здав і металолом купив. Здав металолом той і купив отаких от 24 метра металопрофільної труби. Це у нас труба 30 на 20 на перемички тоді на оті от стопчики. І ще поїхав до Руслана, до свого знайомого, взяв у нього такі от плити. Це плити будуть знизу. Тобто знизу будуть плити стояти. Во, 8 штук, тут на 16 метрів їх, получається, забора. Знизу плити, а зверху потім уже металопрофіль. На металопрофіль не їздив, не дивився, так як треба тепер підзаробити заново нових коштів і відложити, і потім поїхати прицінитися, хоча б скільки це буде коштувати. На даний момент навіть поставлю просто плиту, уже поварю перемички і просто уже буде хоч якийсь вид. Так що, бо ну, воно теж, знаєте, як не як, а їдуть люди, воно дивляться, воно все оце в мене відкрите. І я вам скажу, що у нас в дворі дуже холодно, того що немає затишку. Це теж дуже великий, ну, такий мінус негативний, того що воно із усіх сторін у нас дує, і тільки вийдеш, трошки не вдівся так, як треба. Так як он, жінка моя вийшла, зараз дам по шапці, поняла? Диви, вийшла роздіта. Зараз, не дай Бог, промерзне, потім соплі тягати. І таблеточки пити, і чайочки, і все. Ну, не понімає. Пилососе щось у хаті прибирає. Так, ну а по поводу переробного цеха. Отут у нас буде переробний цех 4 на 4, даже, по-моєму, він 4,5 на 4,5. Отак от. Уже таку основу ми зробили, який він буде. Ну, а далі будемо працювати. Тут непогане буде місце, гарненьке, удобненьке. А той сарайчик маленький ми розіб'ємо, який нам не треба. Тобто, отой він взагалі, там зараз тільки зерно. Він взагалі ніякої вже користі тут не несе. І він старий-старий. Ми ще хату цю як купили, я зразу сказав, що він мені не нужен, я його уберу. Так що той сарайчик ми розіб'ємо і отак якось. Ну, Не знаю, лякайтесь, не лякайтеся, пишіть бардак чи не бардак. Я вам скажу так, хазяїн в цьому дворі є. Просто для того, щоб тут був порядок, треба якийсь невеличкий період часу. І все. Так що все буде чітко. Залишайтеся з нами на каналі, будьте з нами, як то кажуть, підтримуйте, пишіть коменти. Не відповідаємо часом, але читаємо всі. Так що всім дякую за те, що ви з нами. Всім до побачення. Давайте, пока-пока, буду дзвонити до президента. Всім пока-пока.